В нашій студії два Юрія Володимировича, два Юрія, два Володимировичі. Юрій Крикунов «Удар», Юрій Володимирович також Левченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Добре вечір.
Дякую сердечно, що прийшли. Тут боїв не буде і з'ясовування стосунків не буде відразу. Хочу вас попередити про це, хоча ви не сподівалися. Насправді, я маю серйозне питання до вас, оскільки ви представляєте політичні сили, які взяли владу в Києві. Ну, принаймні представлені в міській легіслатурі. Так, Київ є локомотив, всі в країні це розуміють, куди ви повернете цей руль, це кермо, цю керовницю, туди значною мірою потягнеться і значна частина країни, якщо я не помиляюсь. І моє перше питання, з вашого дозволу, пану Юрію Володимировичу, до Юрія Володимировича.
Звичайно.
Юрій, чи я правильно розумію, що «Свобода» оголосила про перехід в опозицію в Київській міській раді?
Ну, тут
Якщо так, то в опозиції до кого? До Кличка, до «Удару», до президента і так?
зрозуміло. Ну, по-перше, в вашому питанні, в вашому вступі ви сказали, що взяли владу в Києві. Тут хоч треба було уточнити все ж таки, що
Представлені в міській легіслатурі.
владу взяла все ж таки в Києві партія «Удар», яка має, по суті, 2/3 голосів, тому що там деякі позафракційні, це також люди «Удару», має свого мера, має за великим рахунком свого президента, тому має повну вертикаль влади в Києві.
«Удар».
А щодо нашого позиціонування в Київській міській раді, то його не можна окреслити чи опозицією, чи владою. Наше позиціонування буде полягати в наступному. Якщо хтось буде пропонувати певні рішення Київської міської ради, які співпадають з програмою захисту українців, з нашою програмою, з якою ми йшли в Київраду, так, то ми будемо голосувати за, безперечно, в незалежності від того, хто це буде пропонувати, від особи, хто це пропонує. Але натомість, якщо наші партнери по Майдану будуть пропонувати рішення про незаконні забудови, про виділення комунальної власності невідомо кому за копійки і так далі, до речі, якщо будуть діяти непрозоро, як, на жаль, ми бачили на першій сесії, то, звісно, ми будемо виступати проти таких дій і максимально все ж таки звертати увагу громади на те, що ми на Майдані стояли трошки за інші речі. Але я сподіваюся, що все ж таки такого не буде. Я думаю, що ті певні моменти, які ми бачили на першій сесії, вони все ж таки будуть інші на майбутнє. Ну, а якщо ні, то все ж таки ми будемо боротися за те, щоб громада отримала те, що вона хоче в Київській міській раді.
Пане Юрію Володимировичу Крикунов, <laughs> добрий вечір, да, ще раз.
Тепер вже я. Добре ще раз.
Якою мірою ваша політична сила усвідомлює свою відповідальність навіть не перед киянами, а перед братами своїми меншими, в хорошому сенсі цього слова, з тими, хто сьогодні опинився в меншості, і чому ви віддасте перевагу в конечному рахунку, як ви думаєте, з вашої точки зору, проведенню своєї політичної програми, чи все ж таки консолідації в Київській міській легіслатури, яка має критично важливе значення в умовах іноземної військової окупації?
Пане Данило, шановні кияни, я щиро сподіваюся, я вірю в те, що наша політична сила, безумовно, не буде провідником ідеї просто удару. Да? Безумовно, ми будемо намагатися консолідувати не тільки Київську раду, а взагалі все київське суспільство, бо, ну, особисто мене дуже дратує, коли кожні вибори у нас закінчуються тим, що одна команда починає в прямому сенсі мочити іншу команду. Це страх. Ми так ніколи не будемо жити нормально. Ну, вибачте, через 500 днів у кожного з нас може закінчитися каденція, і що у нас будуть...
Ну, вона закінчиться, волен снова.
Ні, я маю на увазі... Ні, ну, а у когось продовжиться, да? Ну, перше закінчиться.
Ну, ця каденція закінчиться.
Так, да, ця каденція закінчиться. То що, нам одразу почнуть кайдани малювати чи садити? Тому ні. Звичайно, я за повну толерантність і врахування. Розумієте, що таке демократія? Це меншість підкоряється більшості, але більшість цим не зловживає. Да? Тобто, ну, рішення мають бути консенсусні. Єдине, що я, звичайно, ну, от я повністю...
Я знаю інше визначення демократії.
Ні, ну...
Це спосіб управління стадом бабуїнів, які знаходяться в клітині в той момент, коли ти знаходишся за межами цієї клітини.
За клітину. Ні, я погоджуюсь. Ну, ми ж кажемо про класику, куди треба йти, да?
Да.
Тобто я би хотів, щоб у нас була саме така демократія. Єдине, що, ну, мені б дуже хотілося думати, що от мій тьозка, співрозмовник, колега, ну, просто випадково помилився. Да? Він сказав, що вони будуть проти тих можливих злочинних рішень або непрозорих рішень, які буде просувати удар. Я сподіваюся, що така сама непримирима...
Я сказав, якщо будуть просувати.
Якщо буде, так.
Якщо буде, да.
Але
Я сподіваюся, що така сама непримиренна позиція буде і по відношенню, якщо ці рішення будуть виходити, ну, припустимо, від, не дай Боже, від свободи.
Ага.
Да?
ні, ну, не будуть відносити.
Ні, ну, тим не менше.
Тому що я як керівник фракції можу гарантувати, що таких рішень не буде вносити.
Ні, ну, тим не менш. Ви ж не єдине.
Але я...
Я вам не заважаю там в цьому моменті?
І так само, я просто думку закінчу, з вашого дозволу.
Да.
І я її загубив.
Да, суть полягала вашої відповіді в тому, що ви не будете робити нічого такого, що суперечить інтересам киян, так само, як і ви.
Тоді давайте вам слово.
Правильно я розумію?
Ні, за жодних обставин.
Да.
А можна тут це...
Тут зараз, якщо можна, то відразу поїдемо далі, відповідаючи на питання.
Перепрошую, так. Ні, я це.
Ви... Да. Я нарешті, я думаю, мені пощастило зрозуміти, я почув голос Донбасу. Чи принаймні частину голосів Донбасу. Вони говорять, люди звідти говорять абсолютно справедливі речі. Київ реально в тому вигляді, в якому він існує сьогодні, в політичному сенсі, в економічному сенсі, це є ракова пухлина на тілі України. 80% грошей, та? Колосальна агломерація, які ці люди говорять, воно висмоктує все з наших місцевих бюджетів. Та, тут це все розкрадається, йде невідомо куди. Ми хочемо залишити наші гроші у нас, віддаючи нагору тільки те, що потрібно для виконання функцій столиці. Крапка. Все решта залиште, будь ласка, нам.
Чи це розумна постановка питання?
Ну, я, знаєте, я би все ж таки з тої точки зору тут не можна погодитись саме з таким постановкою питання. Чому? Тому що насправді Донбас є дотаційним регіоном, і це звичайні цифри, це треба відкрити всі бюджети за останні 10 років, ви бачите, що регіон дотаційний, тобто він отримує більше від центрального бюджету, ніж дає в центральний бюджет. За рахунок, звісно, з великим рахунком через дотації в вугільну галузь, але факт лишається фактом. Відповідно, говорити, що щось звідкись висмоктується, це якби просто, відверто кажучи, неправда. Натомість ми бачимо, що, наприклад, з Києва останні кілька років забирається половину податків
До центрального бюджету, да.
з доходу фізичних осіб.
Фізичних осіб.
І це, до речі, єдине місто в Україні, де таке відбувається.
Яке це платить, так.
В всіх інших містах 100% цього податку лишається в бюджеті міста. Наприклад, за 13 рік це мова йшла по 8 мільярдів гривень. Тобто, на мою думку, не можна так ставити питання.
Угу.
І до речі, ну, звісно, треба розвивати інші регіони країни. Але ми бачимо таку саму ситуацію в більшості країн Західної Європи.
Угу.
Наприклад, в Англії Лондон займає 15% населення Великобританії і левову частку ВВП. І, звісно, там розробляються спеціальні проекти для того, щоб якось розвинути інші центри урбаністичні, для того, щоб якось трошки розмежувати ці моменти. Так само нам, безпечно, в Україні треба розвивати інші міста для того, щоб вони могли перебирати певні економічні функції Києва, щоб не було тільки один такий хаб столичний і все.
Угу. Угу.
Це зрозуміло. Але це не через те, що там все висмоктується з Донбаса, а просто це правильно для країни.
Я не сказав з Донбасу, я сказав з усієї країни.
Ну,
Люди, технології, всі їдуть до Києва, там, значить, маємо те, що маємо. Пане Юрію, як ви бачите цю проблему?
Ви знаєте,
Коли Київ і як, коли Київ почує, і як він почує Донбас, якщо це взагалі потрібно? Що УДАР думає?
я не скажу за весь удар, я вам скажу.
Я вам не скажу за всю Одесу, там сьогодні 40 днів, там, прости мені, Господи.
<laughs> Не за всю Одесу, так.
Є Ірина Сех, вибачте, я вас перерву. Пані Ірино, добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую вам сердечно, що знайшли хвилинку поговорити з нашою аудиторією. Тут Юрій Левченко, ваш однопартієць, присутній в студії, і Юрій Крикунов, він представляє УДАР, так що вони є присутні при цій розмові. І моє питання досить просте. Чим покликана ваша драматична заява, ваше драматичне рішення, воно, напевно, не було легким, подати у відставку з посади керівника Львівської області?
Власне, рішення моє про те, що я буду головою обласної державної адміністрації, було 2 березня, в той час, коли розпочалася агресія щодо України в Криму, і мені відмовлятися було, означає проявити певну слабкість, злякатися. І я говорила, що я буду виконувати обов'язки голови ОДА, доки не буде законно обрано президента. Оскільки про рішення про указ про моє призначення було ухвалено виконуючим обов'язки президента України. І, власне, У зв'язку із закінченням повноважень виконуючого обов'язки президента та обранням і вступом на посаду нового президента України, відповідно до закону про місцеві державні адміністрації, я звертаюся до президента і прошу звільнити мене від виконання обов'язків, виконання повноважень голови Львівської обласної державної адміністрації. За цей час, за цих 100 днів, 3 місяці багато зроблено в таких непростих, важких умовах як для України, так і для Львівщини. Ми прийняли понад 2000 громадян з Автономної Республіки Крим. Сьогодні ми вже маємо понад 1000 громадян з Донецької та Луганської областей. З обласного бюджету ми виплатили родичам, які загинули, активістам, які загинули на Майдані, виплатили матеріальну допомогу понад 100 тисяч гривень. Також матеріальну допомогу буде виплачено військовослужбовцям, які загинули в АТО. Маємо зараз сформований 3-й батальйон територіальної оборони. 9 травня спокійно проведено. Я з чистою, з почуттям виконаного обов'язку йду виконувати свої повноваження депутата Верховної Ради.
Пані Ірино, з вашої ласки ще два питання. Як Львівська обласна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буде позиціонуватися щодо політики нового президента України і ваші ближчі плани після відпустки, яку ви, напевно, можете?
У мене відпустки немає, йду продовжую працювати в Верховній Раді. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» зараз проводить конференції, ми обговорюємо, радимося і будемо ухвалювати рішення.
Тобто це мусить бути рішення центрального органу партії, я вас правильно зрозумів?
І у нас проходять конференції також обласних організацій, зокрема у Львівській також.
Дякую вам сердечно. Дякую сердечно.
Прошу.
Ірина Сех сьогодні подала, народний депутат України, подала у відставку з посади керівника Львівської області. Вона була, як кажуть, губернатором цього прекрасного краю. Юрій Крикунов, Юрій Левченко в нашій студії. Очевидно, ви представляєте собою партію влади.
Так?
З одного боку. З другого боку, кажуть, що у цій партії влади є дві проблеми. Перша проблема називається Дмитро Васильович Фірташ, а друга проблема називається різні орієнтації різних частин партії, в хорошому сенсі цього слова. Одні орієнтуються все ж таки на програмні цілі, які були оголошені до цього вікопомної історичної угоди між Кличком і Порошенком. Другі якраз кажуть, що ні, навпаки, ми повинні підставити більше плече президенту і забути про те, що ми колись говорили. Поясніть людям, будь ласка, де тут правда, де неправда, як їм ставитись до цього.
Ну, знаєте, перш за все, я маю сказати, що я, мабуть, до певної міри щасливий, що існують різні точки зору в партії.
Ну і слава Богу.
Да, це дуже добре. Те, що дискусія, яка точиться всередині партії, стає цікавою громаді в цілому, це теж, мабуть, дуже добре, бо, ну, мова йде про те, що удар не перетворився на бронзову КПРС, да? І те, що внутріпартійне життя цієї політичної сили цікаве людям. Тобто ми та партія, яка людям цікава. Що стосується, я почну з другого питання, може, да? Дискусія між точками зору, там Порошенко, удар, доленосна угода. То я, власне, не бачу тут ніякого протиріччя. Да? Було прийнято рішення партії «Удар», її лідерам підтримати Петра Порошенка. Рішення, ну, правильно, на сьогоднішній момент. Ми його підтримали, він переміг в першому турі. Чудово. Чи треба йому підставляти плече? Ну, вибачте, навіть якби я не був партійцем, а просто свідомим українцем, ну, я мушу підставити плече українському президенту, який прийшов на зміну злочинній влади. Просто заради того Майдану, заради пам'яті Небесної Сотні, я мушу йому підставити плече. Тим більше, як партія «Удар», яка зараз є до певної міри партією влади. Як в парламенті, так і в міській раді. Це друге питання. Що стосується першого питання, ну, знаєте, мені досить важко коментувати, чому. Я колись для себе відпрацював схему. Якщо ти не був свідком чогось, не займай жодної сторони, бо кожен якусь інформацію, він її перекручує. Ну, ви, мабуть, знаєте, що коли чотири перекладачі одну і ту саму фразу переклали, вони, ну, з одної мови на іншу, і потім повернулися до російської, там, на німецьку, на англійську, на японську, далі на російську, фраза повністю втратила сенс. Я не знаю точно подробиць, що там відбувається стосовно Фірташа, Кличка, ще когось.
Він чекає екстрадиції на Сполучені.
Ну, я, на жаль, не того, або, на щастя, не того рівня партійць. Тобто це питання, ну,
Обходить вас.
Ну, але може, от то, що я хотів сказати раніше трошки, коли ми говоримо про очікування рішень удару в Київській міській раді, або коли ми зараз згадуємо Фірташа, ну, не треба так іти так далеко.
я просто не знаю, я не в курсі.
Ми можемо подивитися, хто зараз очолює групу радників, новопризначений очільник групи радників Віталія Кличка в Київській міській раді. Такий собі Ігор Ніконов, відомий забудовник, який замішаний забудовою Біличанського лісу, який є бізнес-партнером пана Хмельницького. До речі, от я зараз, ми боремось цілий тиждень на вулиці Львівській, на Святошинському районі, де 4,5 гектара лісопаркової зони
Ще не розікрали?
видали незаконним рішенням в 2006 році, незаконним рішенням передали, ну, нібито Міністерство оборони, а насправді це там була така юридична прокладка.
Ага.
І тепер замість того, щоб там будувати якісь рекреаційні об'єкти або лікувальні об'єкти, як це мало бути, зараз хочуть там повністю все це зрубати, 4,5 гектари і побудувати свічки.
І цим займається пан Хмельницький. І от, що було дуже би цікаво, от я, знаєте, от хотів зараз навіть в прямому ефірі сказати, от 26 червня буде суд з цього приводу, де будуть намагатися, громада буде намагатися скасувати це рішення Київської міської ради. От мені цікаво, як зараз себе буде вести представник Київської міської ради, а цей представник – це сьогодні людина, яку буде призначати пан Кличко.
Ну, ви нам і розкажете це.
От цікаво, чи не буде у пана Кличка конфлікту інтересів між своїм радником, забудовником і забудовником...
Да, я зрозумів. Угу. Бачите, я, любі друзі, з вашої ласки, в хорошому сенсі цього слова, знаєте, чого боюся? Що ми знову впадемо в те, з чого ми ледь вийшли, завдячуючи Майдану, в безперестанне з'ясовування стосунків мало цікавих і мало цікавих людям. Воно може так поговорити, знаєте, за пляшанкою пива. Ви скажете їм Хмельницький, чи, як ви сказали, Ніконов, да?
Ну,
А вони вам скажуть пупси морда. А вони вам скажуть Ірина Фаріон.
угу. Ні, ну можна...
І ми відразу відійшли, одну секунду, і ми відразу відійшли від проблеми, про яку я, власне, і хотів поговорити.
Чекайте, чекайте. Так.
Що нового ваші політичні сили принесуть в українську політику сьогодні, в умовах окупації країни, в умовах, коли, вибачте, навіть не ваші партійні програми мають значення, а має значення сам факт виживання і невиживання української держави, поза якою ви не існуєте як політики.
Абсолютно. Реальні справи мають значення. Так.
Будь ласка, що таке реальні справи?
Правильно? Щодо реальних...
Тільки перше, друге, третє.
От я можу сказати конкретно, так? От то, що я зараз згадав, то...
Знову будуть крики, чому Порошенко російською мовою звертався до...
Ні, чому? А на що? Та при чому тут? Ні, не буде криків. Я думаю, що ви трошки зараз...
Ой, весь мір.
Пане Данило, я перепрошую, але ви трошки зараз прикручуєте, бо я зараз конкретно говорив не про якісь загальні речі, хто є хто і так далі.
Угу. Робота така. Да.
Я конкретно сказав, що є забудовник, який зараз, сьогодні забудовує 4,5 гектара, лісопаркова зона, Святошинського району.
Давайте... Сьогодні. Хорошо. Я почув.
От конкретні справи. От ми, наприклад, вівторок зупинили ту забудову, все там переламали, вони знову почали. Ми позавчора приїжджали, знову, вони знову почали. Оце називається конкретні справи. Намагатися працювати на громаду, бо для тої громади це не прості розмови Левченка на телебаченні, а для них це важливо, тому що через дорогу у них замість парку з'являються свічки 26-поверхові.
Зрозумів.
Розумієте? Оце, власне кажучи, і є конкретні справи.
Боюсь, що дуже добре розумію.
І в цій Київській міській раді, зокрема, ми так само цим будемо займатися, будемо за громаду боротися проти таких незаконних рішень. Але ми сподіваємося, що таких незаконних рішень не буде. І якщо, звісно, все буде нормально, таких рішень не буде, пропозицій таких не буде, то будемо разом, спільно з нашими колегами пропонувати, наприклад, перерозподіл бюджетних коштів. Тому що, наприклад, у 2013 році на фінансування чиновництва КМДА, щоб ви розуміли, в київському бюджеті виділялося 610 мільйонів гривень. А, наприклад, 610 мільйонів гривень.
Скока, скока.
А, наприклад, на капітальний ремонт всього житлового фонду всього міста Києва було виділено 100 мільйонів гривень. Так от подивимось тепер, чи можна ми нам трошки порозподілити, трошки менше чиновниками, трошки більше на ремонт, розумієте?
Красава. Чи правильно, зараз вам, пане Юрію, але прошу уточнити, чи правильно я вас зрозумів, що Скріплення, розбудова, як завгодно це назвіть. Модерної української держави це означає, перш за все, праця на територіальній громаді. Так чи ні? Будь ласка.
Ну, по-перше, безумовно, так. Я оце повернуся до першого питання, от там стосовно почути Донбас. Ну, по-перше, чудово, що ми його вже чуємо.
Угу.
Да? От ви піднімаєте таке питання, що треба видалити ракову пухлину у вигляді Києва.
Слава Богу.
Київ – це средоточие всього зла.
Люди кажуть, да, это...
Ну, я чую. От ви розумієте, чути одне одного і зближувати позиції – це дорога з двостороннім движенням.
Угу.
Я за те, щоб ми слышали Донбас. Але при цьому я дуже хочу, щоб вони нас теж чули.
Угу.
І перше, що я хочу їм сказати, я теж за те, щоб у регіонів було значно більше повноважень і економічної свободи. Тоді Київ буде краще дихати. Тут я підтримую свого колегу.
Ні,
Далі, що б я хотів сказати, це вже стосовно питання, що треба змінити. Я буду щасливий, якщо наші колеги будуть в подальшому, ну, може, трішки більш обережні, бо тут весь час такий легкий натяк. Будуть незаконні рішення, і якщо будуть, ми будемо боротися. Слухайте, ну давайте не будемо так одне одному казати. Повірте, і в мене є багато фактів по певних прізвищах, але я в жодному випадку їх зараз не буду назвати.
ну.
Дайте нам хоча б, я не прошу 500 днів, дайте 50 днів. А то ви не встиг Віталій Володимирович посаду обійняти, ви вже його сварите за те, що він коня продав, а він його ще не купив.
Та можна То чекайте, то може, ну, я перепрошую, пане Юрію, я дай відповім просто одне питання, що одразу на перший день, перша сесія, ну це друга була сесія після інаугураційної, зразу ж в порушення регламентних норм, без жодного обговорення з керівниками фракцій, без жодного обговорення з керівниками депутатських груп, був запропонований на сесії порядок денний.
Він його ще не купив. Ну, послухайте. Я слухайте, я ж тільки вас і слухаю.
І коли ми не пропонували зміни до порядку денного, нас ніхто не слухав, ніхто не голосував. То що ви кажете, от одразу ж з перших кроків робиться все так, як раніше, через коліно ламається.
Пане Юрію,
Ну, то...
давайте.
Можна все ж таки я, да? Що є речі більш важливі, хоча регламент є альфа і омега, тут нема про що говорити.
Та ні, ну я б тут хотів теж прокоментувати.
Роль, я вам дам таку можливість, роль київської легіслатури, Київської міської ради, ваших політичних сил в тому, що сьогодні твориться у нас на сході України.
Да.
Зовсім просто сказати, яким способом Київська міська рада практично, про що ви казали, допоможе бронежилетами, берцами, харчуванням, я не знаю чим, тим, які льють за нас кров сьогодні. Будь ласка, я вас перервав.
Знаєте, я думаю, що ми безумовно маємо налагодити діалог з будь-ким на Донбасі, хто хоче говорити і хто може чути. Це перше, що можна зробити. Пам'ятаєте, були там міста-побратими, шефствування взаємне.
Да.
Оце треба поновити. Ми маємо...
Я люблю Чикаго-Київ побратимство більше.
Ну, знаєте, в даному випадку от я буду щасливий, якщо Подільському району, який я представляю, дозволять там стати побратимом міста Донецьк, або Луганськ, або Слав'янськ, да, і ми почнемо переговори з ними, почнемо обмінюватися культурним матеріалом.
Да. Хороша ідея, між іншим.
Але це після того, як замовкнуть пушки, да, тоді зможуть музи казати.
Сьогодні бронежилетами, це слушне питання, давайте ми піднімемо і обговоримо. Я б справді...
Да там все, куди, тут у мене був, вибачте, Семен Семенченко був Максим Музика. Ну, це ж не може бути таке. Ну, це просто не, це поза межами розуміння людського.
Так не має бути. Розумно. Так. Давайте ми піднімемо справді ці питання на сесії. Я буду вдячний колись, якщо ми разом спільно піднімемо це питання. Що стосується регламенту, порушень і так далі. Слухайте, ну не закидайте того, чого нема. От повірте, у нас буде і так достатньо гріхів для того, щоб нас критикувати. Оскільки ми там справді маємо 2/3, ви нас будете критикувати кожен день. Але послухайте, якщо сесія призначається сьогодні на завтра і призначається за ініціативою голови, тобто новообраного мера Києва, він має право сформувати як робочий орган, сформувати порядок денний. І якщо ваша пропозиція не була сприйнята, ну, не було більшості в неї.
Давайте погодимося на наступному, що перед вами, як перед політиками, перед нами, як журналістами, крім сумлінного виконання своїх обов'язків професійних, нам платять люди, наняли нас на роботу громадське, та ми їм дякуємо всім, кожній копійчині. Вас, перепрошую, теж найняли на роботу. І думати,
Ні.
Хоча Київська міська рада на громадських засадах.
Ми безкоштовні.
я розумію, но вас найняли, за вас проголосували. Да? Якщо ви безкоштовні, то тоді, ребята, що-то другое треба делать.
Да, все. Нам, так.
Я про відповідальність кажу перед людьми.
Ні, відповідальність безперечно.
Та?
Повністю погоджуюсь.
І я хочу сказати, що український народ є різний, кияни є дуже різні люди. Та?
Безумовно.
Але є інтереси, які об'єднують всіх. І я думаю, мені здається, я можу помилятися, що інтереси цих людей важливіші за наші персональні смаки, та, за наші партійні, історичні, там, які завгодно, гендерні уподобання і за все інше.
За все інше.
І якщо ми взяли на себе сміливість сказати «Слава Україні», то це покладає на наші рамена величезну відповідальність.
Героям слава.
Тому що ми мусимо зробити роботу не тільки за себе, а й за тих, хто загинув за нас на Майдані, гине сьогодні там.
Повністю погоджуюсь.
Помирив я вас?
А ми не сварилися.
Ми насправді не сварилися, та ми якби. <laughs>
Слава Україні!
Героям слава.
Дякую сердечно. Юрій Крикунов, Юрій Левченко.